Берека, берека лікарська. Вже потихеньку скидає листочок, вже видно, вже видно їх, сіянці береки лікарської. Дуже цінна рослина. Хто знає цінність цієї рослини, той знає, в чому цінність цієї деревини, як ягод, як листків, як кори. В цій рослині все дуже корисне. Багато хто не знає про цю рослину. У нас ця рослина росте, ще архаїчна рослина. Дуже довго у нас її саме більше в лісах. Плоди береки можуть тільки їсти пташки, тому що вона росле, високоросле дерево і от пташкам достається. Не всі люди її їдять, тому що зверху її ну, немає як зібрати, тому що воно високо, а доки воно впаде, то її вже збирають і пташки, і гризуни, коли вона падає. Так що людині, не кожна людина пробувала береку, яка вона на смак, але лікувальні властивості, про лікувальні властивості легенди ходять про береку цю лікарську. Так що саджанці береки лікарської в нас є в цьому році. В тому році вони були маленькі, в цьому році вони вже підросли. Їх вже можна. В тому році вона і маленькі були, що треба було видивлятися, де вона, така вона була п'ять-сім сантиметрів. В цьому вже вона тридцять сантиметрів, від тридцяти сантиметрів. Є трошки менші, є трошки більші. Є такі тридцять сантиметрів, некоторі екземпляри вже ось як до метра. Теж її лишили в, не просапували, тому що жара була, ґрунт тут. Ґрунт тут полупіщаний такий. Вон, сухо, все сухо зараз. І виросли вже саджанці під викопку. В цьому році вже можна буде, бо в тому році багато просили, ну що ж її було копати, як вона там десять-п'ятнадцять сантиметрів, а е, це ж посадити, треба поливати, треба бігати. А десь бурян заросте, то його вже того такого от саджанця вже буде і не видно. А в цьому році вже підросли. Хоч дощів не було, взагалі не було дощів.
Все одно вона підросла. Листя вже процентів на вісімдесят скинула. Отакі, отакі виросли сіянці. Так що, е, може бути, е, прививали на нього цю, як її, забувся, ягода. В общем, на нього йде, возможно, буде служити підвоєм. Ой, диви, забувся, як ця культура називається. Ірга. О, іргу ми при, іргу ми прищіплювали на береку. Вона, сімейство цих рябінових, якби вважається, вона сумісна з берекою. І що це таке? Ага. І приживається, приживається. Я пізніше покажу, у мене там дві прививки є. І чуть-чуть підросте, візьмемо живці і перев'ємо ще на нього тут на собственних корнях. Попробуємо привити іргу. А поки що є сіянці. Є менші, є більші, є на любий, як то кажеться, вкус. Отак. Хоч вона ще загущена, але видно. Так що саженці, сіянці лікарської береки є в наявності. Отак. Берека лікарська.